Український рух повторюємо! Молодці, перший Б! Перший Б, молодці!
Під пісню, яку співають мільйони українців по всьому світу, з портфеликами на плечах, сімдесят сім першокласників Бородянського академічного ліцею впевнено крокують назустріч знанням у незламній Київщині.
Емоції такі двоякі, і радість, і переживання. Ну, в принципі, надіємося на краще. От. Дітям подобається, це основне.
З великою відповідальністю розпочинають навчальний рік і вчителі. Вони в період окупації віддано допомагали нищити ворога.
Хочу сказати дякую велике нашим вчителям. Вони були, вони живуть по всій Бородянці. Отже, і першими, коли йшли колони, нам в чаті повідомляли один вчитель, ми передавали далі. За школу, звичайно, що переживали, і відразу, коли передаєш, де було влучення і що, і як відбувається, так, школа стоїть.
Ліцей вистояв. Оксана Геронтіївна розповідає, що п'ятого квітня однією із перших потрапила до навчального закладу.
Не знімай колону. Ну, звичайно, коли я побачила, що школа ціла, радість переповнювала. Але коли стала підніматися, я е, на третьому поверсі, у мене кабінет, і ну, це було жах. Вікно відчинене було, е, ноутбука. Саме цінне, що в мене було, це вся інформація, всі фотографії, все в мене зберігалося на цьому ноутбуку. Вони все гарненько поклали у сумочку і забрали.
Рашисти підступно вкрали сорок шість шкільних ноутбуків. Компанії «Бест» та British Telecom у рамках благодійного проєкту оснастили комп'ютерний клас ліцею п'ятнадцятьма сучасними ноутбуками та провели підключення високошвидкісного інтернету, щоб вже у вересні учителі могли продовжити роботу, а учні мали змогу знайомитися із новітніми технологіями.
Головне, щоб вони навчалися старанно, сприймали всю цю інформацію, яка у них є. Ноутбуки сучасні, а зараз діти сучасну техніку дуже сприймають швидко, тому що будуть працювати з великим натхненням.
Цей кабінет будуть використовувати вчителі інформатики та вчителі початкових класів для знайомства з інформатикою найменших наших учнів.
До того ж, клас інформатики облаштований неподалік від бомбосховища задля безпеки молодших учнів.
Цей подарунок, який ви нам сьогодні надаєте, він неймовірно важливий, тому що будь-який урок інформатики відбувається за комп'ютерами з використанням інтернету. Він неможливий, просто сидячи на парті.
Тож тепер молодші школярі матимуть змогу повноцінно навчатися у Бородянському ліцеї, над яким незмінно із двадцять четвертого лютого майорить синьо-жовтий стяг.
Дарина Хаміна, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук із оснащеної ноутбуками Бородянки.